Мені особисто дуже приємно сьогодні привітати вас, нагородити найкращих або, скажімо так, правильніше сказати, нагородити одних з найкращих. Подякувати вам, вашим побратимам, подякувати передусім вашим рідним, близьким за те, що вони постійно підтримують вас. Це так важливо, щоб підтримали ваш дух, вашу міць. І від такої підтримки і від всіх нас залежить ваша влучність, залежить, наскільки ви можете знищувати ворога. І я хочу вам подякувати за цю влучність, за те, що ви з самого початку війни захищаєте Україну, наш суверенітет, нашу територіальну цілісність, наші сім'ї. А також хотів би подякувати тим, кого сьогодні з нами немає. На жаль, але, на щастя, ми маємо можливість пам'ятати, пишатися, бо ці люди вже в історії незалежної України. Вітаю з вашим днем. Слава Україні!